Дівочки, я вам щас покажу, що я собі на Чорну п'ятницю, тому що зазвичай я або взагалі нічого не купляю, це все проходить повз мене, або я купляю щось маленьке з маленькою знижкою, там щось мінус 10%, мінус 3%, а в цьому році я прям собі вихватила цілу купу ніштяків.
Отхватила.
Перше, що я собі замовила, це мої улюблені парфуми. Колись мені Юля їх подарувала на день народження, і все, з того часу мені снесло башку. У них на сайті були знижки на Чорну п'ятницю, і замість 4 тисяч вони коштували 2. Тому я з радістю замовила собі спочатку один парфюм, потім такий самий І десь приблизно через тиждень я зайшла, перевірила, що у них там ще досі були на той момент знижки.
Другий парфюм.
І я в приступі жадності купила <laughs> собі ще одні парфюми, такі самі. Це буквально однакові парфюми, просто вдруг мені не вистачить. І не дивлячись на те, що я абсолютно не задоволена комунікацією з цим брендом, то я все одно вважаю, що я урвала по дешевці. І це знижка не 10%, не 20, не 30, а просто половина від ціни. Це прям вважаю лайк. Це був просто приступ жадності. Друге замовлення — це якийсь восторг, це просто щеняча радість, тому що ми заплатили за дві упаковки кави, а нам в подарунок поклали ще дві. Ці дві, за які ми заплатили. Потім третю нам просто чомусь поклали в подарунок. Я так думаю, що це пов'язано з Чорною п'ятницею. А цю, дівчатки, ми зібрали карточку, коли ти щось замовляєш і тобі ставлять печатку, і коли там в тебе 12 печаток, то на 13 тобі щось дають в подарунок. І нам сказали: обирайте будь-що з сайту, і я обрала упаковку дріпів кави декаф. Я не знаю, як там працює цей швидкий дофамін, але я була настільки рада цим двом безкоштовним пачкам кави, що в мене було відчуття, що ніби я виграла мільйон доларів в лотерею. От це мені повезло. І третє, що я дуже хотіла на Чорну п'ятницю, але провтикала, це в магазині Кіко була акція 3 дорівнює 6. Ти купляєш собі 3 продукти і 3 тобі дають в подарунок. А мені якраз треба була база від Кіко, я би собі купила блиск від Кіко і, може, спробувала би ще тінюшки Спаркли, і 3 будь-яких подарунки мені дали би безкоштовно. І я, дівчатки, вважаю таку акцію дуже жирною, тому що мені все одно доведеться все це купляти, але я дізналась про неї лише на наступний день, коли вона вже закінчилась. А якщо ви також щось оцими ручками, оцими кляшнями вихопили щось собі на Чорну п'ятницю, то діліться в коментарях.